Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Улюблені браття і сестри, я вітаю найперше усіх вас із сьогоднішнім воскресним днем, який ми урочисто згадуємо всіх святих землі української. Цей день, який Свята Христова Церква визначає святкувати і згадувати всіх святих землі української, є днем нашого самоусвідомлення воістину послідовників святих апостолів. Тому що, згадуючи всіх святих землі української, ми в першу чергу згадуємо Андрія Первозванного, який належить до цього сонму, князя Володимира, князів Аскольда. Ми згадуємо інших преподобних отців, згадуємо людей, які своїм життям в першу чергу ставили за мету служити Богу і служити людям, тобто служити своїй землі і служити своїй православній вірі. Наша територія, де ми живемо, яку ми називаємо сьогодні Волинська область чи історична Волинь, це територія православної віри. Це територія, де першим прозвучало Слово Христове із давніх часів, глибини якої ми і не знаємо. Але православна віра, яка тут полонила серця людей і приводила до Бога і спасіння, разом з тим надихала людей обирати місця і посвячувати їх на служіння Богу. Весь цей сон українських святих – це не лише проповідники православної віри, це і будівничі православних храмів, це і сповідники, це і мученики. Цей сон сьогодні говорить до нас своєю ревністю в трудах і надихає нас бути такими ж ревними, бути такими ж патріотичними, бути ж такими глибоко віруючими людьми для нас, волинян, лучан і всіх українців.
Ми від великого сьогодні приходимо до малого, тому що мале в великому, а велике в малому. Не треба думати, що лише якщо тебе розіпнуть на хресті, то ти достойний Царства Небесного. Це помилка. Досягнути Царства Небесного можна і в інший спосіб. І якщо згадувати сон Києво-Печерських святих, то ми багато чуємо там імена тих людей з приставкою те, чим вони займалися. І говорять: святий вратар Печерський, святий просворник, лободник і інші професії. Не говорили про його походження чи якісь інші речі. Говорили, чим він догодив Богові. Просто відкривав ворота, в'їзні ворота в Києво-Печерську лавру і став святим. Інший просто пік просфори і став святим. Не потрібно було і не звершували вони подвиг страждання на хресті. Це для нас, сьогоднішніх людей, є відповіддю, як потрібно досягнути святості. Робіть професійно свою роботу. Хто пече булочки, печіть їх добросовісно, і будете, як просфорник Печерський, святим. Хто лікар, лікуй, і будеш святим. Хто будівельник, будуй добросовісно, і будеш святим. І якогось особливого подвигу не вимагається, вимагається самий зміст подвигу. А значення, яке, яке ця дорога, немає. Тому що всі дороги ведуть до Бога. Всі дороги, якою ми йдемо кожен із нас, це дорога наша, індивідуальна, неповторна, но дорога до Бога. Звичайно, якщо ти нею йдеш, а не тебе по цій дорозі волочуть.
Ти можеш іти, падати, вставати, але це твоя дорога, якою ти йдеш і доходиш до кінця. Не цей переможець, спортсмен, який біг, впав і каже, ну все, я там трошки побігав. А цей, хто біг, йде, падає, помиляється, но треба перетнути фінішну лінію, тоді ти добіг до кінця. Тому, тому робіть свою роботу. Просто робіть свою роботу, не більше і не менше, але з любов'ю її робіть. З любов'ю до людей, якщо це стосується ваш контакт з людьми. З любов, з любов'ю до ремесла, якщо це стосується безпосередньо якоїсь праці, якої б воно не торкалося, тому що все, що ви робите, вважайте, що ви робите це Христу. Якщо ти печеш булочки, не знаєш, хто її з'їсть, але ти вважаєш, що іменно ось цей хліб сьогодні в руки візьме Христос. Смачний чи не смачний? Не просто якийсь окремо взятий споживач чи покупець в магазині. Якщо ти будівельник, то ти вважаєш, що ти дім будуєш, в якому буде жити Христос. Не просто прийде клієнт і купить квартиру. І яка різниця, аби спихнути? Ні, там буде жити, роби це по совісті своїй. І багато іншого. Це можна оцей приклад привести до роботи кожного із нас. Чи це священнослужитель, який повинен стояти перед престолом не просто перед релігійною атрибутикою, а стояти перед живим Христом в тайнах бачимого, в благодаті відчуваємого. Жити треба, немов ти живеш перед самим Богом. Кожен день і кожну мить. І не зневірятися в той момент, коли ти впав. Нічого те, що ти впав. Впав – це наука, будеш обережніший, слідуючий раз не впадеш. Але якщо впав, вставай. Вставай і рухайся вперед. Ось і сьогодні ми згадуємо цей сон святих, чому близький для нас. Звичайно, ми шануємо всіх святих по всьому світі. Но нам близькі наші, бо вони ходили по нашій землі, вони пили ту ж саму воду, яку п'ємо ми. Їли ті ж самі плоди землі, які, які їмо ми.
Відповідно, боролися з тими ж самими спокусами тоді, якими боремось ми сьогодні. Тому що ця земля характерна ось такими умовами життя, а відповідно ось такими спокусами. Тому вони для нас близькі. Ми ж хочемо мати живий приклад живої віри. І ми згадуємо сьогодні в Луцьку безлічі тих людей, які тут жили. Не тільки Любарт, не тільки Вітовт. А ми сьогодні згадуємо і Братковського сповідника православної віри, якого арештували тут, і польська влада четвертувала за те, що він хотів незалежності для своєї батьківщини. Так було в той час. І багато інших. Але це місце для нас є особливе, бо це місце першої кафедри, архірейської кафедри. Це місце, де наші прадіди в тисячолітню історію звели храм. І якщо ми читаємо уважно літопис, то сказано, що князь Володимир, приїхавши в Луцьк, сказав відновити стіни, укріпити їх, укріпити храм, укріпити всі будови. Дерев'яні. Але укріпити – це означає, що тут уже були люди і тут уже було місце. І тут було місто. І коли Київ тільки хрестився, тільки хрестився, не ставши ще православним до кінця, але ще масово був загнаний в Дніпро, то Волинь уже мала свого архірея, який керував безліччю православних храмів приходів. Ось це наша історія, славна історія цього міста, славна історія цього місця, тисячолітня історія. Нам не дев'ятсот років, як хтось пробує сказати, не сімсот, не якась інша цифра, а більше тисячі. І незалежно, як ця територія називалася, Велика Волинь, історична Волинь, чи місто над Стиром, чи Лучеськ, це менше всього, але тут жили наші прадіди. І коли ми сьогодні говоримо, Україна хоче в Європу, такий заїжджений термін, так давайте нагадаємось, що тут зібралися, щоби подумати про Європу, про Євросоюз. Тут, на цій землі, на цьому місці, де ми з вами стоїмо, збиралися монархи європейські, як створити Євросоюз і як створити НАТО.
Тому що монголо-татари наступали. І треба було оборонятися, і треба було мати військо, і треба було мати спільну економіку, щоб це військо і цю армію утримувати. Тут саме поняття зачалось. На цій землі народився князь Володимир. На Волинській землі. І якщо князь Володимир народився на цій землі, а ми в це віримо, і в цьому маємо історичне підтвердження, то його внук є тесть всієї Європи. І Анна поїхала, туди поїхала із книжками, і з тим золотом, з приданим, яке пішло туди. Так сьогодні в ем ве еф ми не гроші просимо для України. Ми депозит забираємо із золотого запасу. А не їдемо туди з протягнутою рукою. І це правда. Ви самі повинні зрозуміти, що це правда. Нічого ми не просимо. Хай повернуть те, що заробили на нас. І не ми туди йдемо, а об'єднуємося. Так історично сталося, що ми захищали Схід, а вони спокійно жили і нас потерзали, а тепер відновлюється історична справедливість. І на цьому місці все це відбувалося, на місці першої кафедри. Не була вона ні російською, ні уніатською. Вона історично закладалася як православна кафедра православного міста, православної єпархії. І тому ми сьогодні відновлюємо цю історичність, я оголошую цей храм відновленою Волинською кафедрою, першим кафедральним собором, на якому будуть регулярно звершуватися богослужіння на останках цього храму. І братія нашого Христовоздвиженського монастиря має таке благословення – звершувати тут регулярні богослужіння. Звичайно, ми можемо поставити питання, а що з храмом? А це вирішувати вам. Відбудовуємо його чи залишаємо таким, яким він є. Це громада вирішує, який їй потрібний храм. Але ми дякуємо працівникам музею, заповідника нашого, які бережуть ось ці історичні наші підвалини, зберігають, відновлюють, але їх постійно треба досліджувати, вивчати і всім нам знати, переконатися, що ми велика нація, великий народ, і це є велике місто. Воістину, столиця Євросоюзу.
І це не бахвальні слова мене, стоящого тут в центрі. А поміркуйте про все, що я сказав вам до того. Візьміть циркуль і намалюйте кілометраж від Луцька навколо, то ви доїдете і до Франції, і до Росії, і до Луганська. Відповідь, відстань одна і та ж. Приблизно різницею в декілька кілометрів. Так історично центральне місце. І ми повинні про це робити. Це означає любити своє місце, розбудовувати своє місце, а не просто казати, ми живемо в історичному місці, давайте нічого не робити. У нас є такі псевдолукаві хранителі історичності. Нічого не роби. От завалилося, це добре. Але відреставрувати, відремонтувати не можна. Чому не можна? Ти що, живеш в хаті, все життя жодного разу ремонту не робив? Обманщик і лицемір. Хто так каже? В хаті ремонт робиш? Робиш. Чому в місті не можна відновлювати будинки, проводити ремонти чи проводити це інше? Зберігаючи, шануючи, так. Але робити треба? Так. Оце буде правда. Оце буде історична правда. Тому що вона закладена в основі розбудови, розбудови самого міста. Тому я вас сьогодні, вітаючи із першою літургією, а за не, не до кінця вивченими фактами, остання літургія відбулася в тисяча сімсот сімдесят шостому році. В тисяча сімсот сімдесят шостому році, коли розібрали цей храм, хотіли його перебудовувати, а далі вже війни, розруха не дали такої можливості. Він занепав до сьогоднішнього дня. Історики і археологи знають історію цього місця. Але це не досліджене. Ми дослідимо його до кінця і вам про це розкажемо. Як воно і що. Для того, щоб, знаючи свою історію, можна було рухатися вперед. Тому вас, лучани, волиняни, я закликаю пишатися своєю історією як славним нащадкам, княжичам Великої Української держави. Ви всі княжичі, не малороси, а княжичі. Ваші дідусі і бабусі на весіллі танцювали з князями і одружувалися. І тече в ваших жилах князівська кров. Про це пам'ятайте і не давайте себе принижувати, а будьте гідні того походження, якого ви маєте, і не за похльобку Ісава продавайте своє первородство. І хай милосердний Господь надихає усіх нас, відвідуючи це місце, молитись тут. Молитися осердно, згадуючи всіх, хто розбудовував те місто, всіх, хто будував цей храм, жертводавців цього храму, всіх від віку спочилих, Хай милосердний Господь, надихаючи нас на молитву, приймає її і благословляє нас, і наших нащадків, і наше місто на розквітання, добробут, здоров'я і довголіття. Ми зараз, завершуючи наше богослужіння, прочитаємо молитву на оновлення храму і освятимо всю територію від духу москалів і уніатів, всіх загарбників, які були тут і знищили це все. І хай наша православна віра і наша незалежна Україна буде, для, будучи для нас цінною, будучи для нас любимою і утримуваною, має свою довгу і велику перспективу.